дві тисячі тринадцятий, оголошений за східним календарем роком чорної змії, добігає свого кінця. Яким же він видався для житомирян та чим запам'ятався цей рік?
Майданом, тим, що люди виявили свою таку волю, своє бажання жити в Європі, таку масовість проявили, такий патріотизм. У мене в самої так дух піднявся. Нормальний рік, як завжди, є робота, праця, здоров'я, що ще треба. Слава Богу.
Для, для всіх Майдан, Да.
Майдан.
Свідомий українець не може бути байдужим до цього, що відбувається в Києві.
Ничем хорошим. У нас все хуже, хуже и хуже.
Много событий началось, которые не закончились.
Які, зокрема?
Ну вот Майдан, народ до сих пор стоит.
Сын родился у меня. <laughs> Супер, все супер.
Для мене тринадцять – щасливе число.
А що такого ось може цікавого у вас сталося за цей рік? Незвичайного?
Ну, мені подарували кішку нарешті.
Очень тяжелый, очень напряженный год.
Вдалий. Вдалий рік, ну, хороший рік.
Саме більше запам'ятався тим, що внучок навчився рахувати.
О, если бы это самое, событий очень было много. Мы обычно говорим тринадцать это, ну кому как. Кому на роду написано, какой год, понимаете, тут оно идет. двенадцать, вот говорили двенадцать, а у меня двенадцать был совершенно другой. Вот. А сейчас, ну, ждем четырнадцать.
Нормально.
В цілому як число тринадцять, розумієте? От. Ну, будемо надіятися, що чотирнадцятий буде краще.
А як оцінюєте роботи місцевої влади? Зокрема, у Житомирі відбулися якісь зміни на краще за цей рік?
Ну, важко сказати, тому що від житомирської влади не залежить, зміниться в нас щось на краще чи ні. Якщо в нас така влада в країні, що вони тут на місцях можуть зробити? Щось трохи роблять, я не можу сказати, що погано. Школу нам побудували, гарно, гарно, Михайлівська, якийсь доглянутий більш-менш вигляд має.
Реально ми не бачили.
В самому місті змін на краще, ну, не відбулось ніяких. Ну, нічого, що. Світлофори, от зараз їдемо, не працює половина світлофорів в місті Житомирі. Води як вночі не було, так і нема, скажімо так. Дороги, ну, от ми бачимо, які дороги. Ну,
Міський голова пообіцяв, що з першого січня буде вода вночі.
Ви в це вірите? Ви в це вірите?
Три роки ще ж не пройшло.
По-перше, він же не сказав, де вона буде, ця вода. Може, в нього і буде.